Тернопільський молодіжний центр традиційно провів захід під назвою «День кар'єри». Ця подія допомагає молоді формувати навики побудови себе як професіонала, а також дізнатися, як правильно шукати роботу. У холі Українського дому «Перемога» на різних локаціях були представники компаній та підприємств. Учасники заходу могли у них дізнатися про особливості та специфіку тієї чи іншої роботи.
Так, тут зібрані різні такі профорієнтаційні категорії, але, як ми знаємо, студенти часто вибирають не ту професію і потім задумуються над іншими можливостями. Тому ми їм представляємо, показуємо, які є перспективи ще у місті Тернополі для того, щоб, можливо, переосмислити свою кар'єру і взагалі можливості та свою діяльність в Тернополі.
На подію запросили спікерів, які розповідали про себе, свою професію та ділилися історіями успіху. Серед них і Олександра Родіна, співвласниця кафе «Друг».
Мені, чесно кажучи, дуже за все, дуже максимально хотілося надихнути людей, надихнути молодь, не боятись пробувати себе в різних сферах, не боятись щось починати, кидати, починати знову. Тому що, мені здається, це є ключ до того, щоб знайти в кінці кінців себе. Тобто мені хотілося надихнути їх щось робити, робити кроки, не боятись зробити перший крок до своїх якихось ідей, навіть якщо вони не те, що ти насправді хочеш, потім виявиться.
Самі ж учасники заходу, а це молоді люди, зізнавалися, що такі зустрічі для них є дуже пізнавальними. Дарина Магдій навчається на першому курсі в Тернопільському національному педагогічному університеті на спеціальності журналістика. Розповідає, що про цю професію вона мріяла з дитинства і надіється для себе від виступів спікерів пізнати щось нове.
Для себе взяла з першої лекції, де нам розповідали про те, як себе поводити на співбесіді, щоб зрозуміли, що ти якраз та працівниця, яку тебе можна взяти. І я загалом для себе взяла дуже класні лайфхаки.
Загалом такі заходи проводять вже п'ятий рік поспіль. Організатори розповідають, що знають багато історій людей, яким такі зустрічі із роботодавцями та представниками компаній допомогли знайти себе у тій чи іншій справі.